Я це дивлюсь на карачунах дві біди. Або вітер, або сонце. Це поки воно сяде, воно так вимотає, так напече. Світа щось тяне, мабуть, непогане. Чекаємо, закидаємо, кормимо. Вечором, вночі і зранку буде клювати нормальна риба. Ага, щось брьохкається. Плітка теж. На бананчик. Готові. А, до плети ще з этим. З мідіями.
Угу.
Це вже реальна покльовка. Два рази так загнула. На Шермана.
Так. Ну, ти бачиш, забирається і сходить.
Що зачеп.
То ли в траву, то ли.
Ну, пішло.
Ага, ковиряється, щось тут шевелиться. Тільки не пойму, де воно йде. Не переплило воно.
Може, карась.
Не перепливає?
Траву тягне.
Переплила, да?
Щось.
Що, і зійшло, да?
Трава. Та ні, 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 куди? Пф, на цю сторону. Зійшло, да, трава.
Ковирялась.
Траву заходить. І все.
Блін, ну вона вже точно витягне.
Хоча вроде і тут і нема. Не видно, по крайней мере.
Короче, надо повыше піднімати.
У Светы поклевочка.
И опять тоже плотва.
Опять чіпляється. Ну ти бач холосту, ну плотвичка сидить. Ну, це вже крупніша. Крупніша вже.
Ну так що воно цепляється і цепляється.
Ну, на манеже все те же.
Коти, я думаю, вже наїлися.
Да нет, там только пару штук.
Да?
Викида, конечно.
Бачите, поставив тапочок. Ще крупняк ніяк не підійде. Я теж сподіваюся, що підійде крупніше. Чи зійшло. Сходи, я не пойму чого. Чи там трава теж. Ну, Світа нарешті щось клюнуло. Трава. Ну, щось б'ється. Пліточка. У мене теж. Ну, бачиш, ближче до вечора, тим крупніше. Хороша вже. На тапочок.
А, сапарика.
Ось така водичка вже чиста. Сонце сідає. Скоро, мабуть, будемо крупняк ловити. Що ще одно є? Ну, бач, крупніше пішла. Я це дивлюсь на карачунах дві біди. Або вітер, або сонце. Оце поки воно сяде, воно так вимотає, так напече. Світа щось тяне, мабуть, непогане. А, плотвичка така. Пліточка. Бачите, крупніше клює на тапочок. Така, що можна і заселити. Котам дуже жирно. Сонце сідає, бачите,
Така прохолодно сразу.
зразу прохолода пішла. Поставив наші фідера на сигналізатори. Забув стола, <laughs> будемо на відрах їсти. Такі діла. Поставив акумулятор, все світло буде. Ну, трошки половим, не знаю, чи буде клювати. Якийсь час половим. Чи будемо сидіти вдвох. По одному кімарить, чи один піде в машину, один буде тут сидіти. Ну, якось один буде ловити, один буде відпочивати. Будемо ділитись.
Мені таке не подобається.
Не знаю, чи вийде мені знімати вночі, ніколи такого не робив. Ну я спробую. Може, якогось хорошого карасика витягну, то засніму, покажу. Каже Світа, щось важке. Зараз глянемо. Водичка прозора, бачите.
Б'ється плітка зазвичай, не
Да, плітка і хороша така.
Ого! Глянь, яка
Дивіться, дивіться, яка плітка.
здоровенна.
Ну, бачите, вечором пішла яка клювати. Це то, що треба. Яка водичка чиста, прозора. І камушки білі. Вон, бачите, днем я вам показував хмару ту темну. Вона тепер над містом. Там пішло десь далеко, більше, більше, а над містом вона яка велика. Що за хмара, люди? Ранок почався з дуплета. Карасик і козлик. Оце, друзі, наскільки вчора було жарко вечором, настільки холодно було вночі. І оце зранку. Сонце ще не встало. Дуже хочеться якогось гарячого чаю чи кави. Позамерзали крепко. Ще так толком одежі не взяли з собою теплої. Трошки розвиднеться, буду варити каву. Будемо грітися. Спробуємо черв'ячка зараз на фідерну кормушку. Платвичка яка непогана. Світа що засікла. Так вроді трави не видно, а трави там багатенько таки. Далі постійно риба чіпляється. Тут густирка. Черв'ячка тільки кинув, вже щось піліка.
А тепер там якесь темне небо. Непонятно що. В інтернеті пишуть, вроді з Кіровоградщини надуло. Кременчуг горів. Ну це не точно. 150 кілометрів туди. А може. Ще покльовка. Ось та зранку веселіше клює. Тільки ж рибка така
Плюс-минус. Не сошло.
проснулась. Хазяйка водосховища. Було все те клювання, вона щось нічого не відчуває, нема нічого. Варимо каву, їмо бутерброди.
І їдемо домой.
Та й, мабуть, будемо збиратися додому.
А то що, просто упала?
Та ні, щось ти не зачепила.
Тяну?
Наверно.
Никого. Забрала. Мужички тоже в шоке от рыбалки. Они еще вчера.
Підтягнем. Не дають нам поснідати.
Ну что, вытянуть?
Ну, витягни, подивись. Або, о, бач. От він тобі сказав. Та там, бач, <laughs> якраз на траву. Ну, тяни, що робити.
Так не хочеться. А, тянеться, тянеться. Я вже кажу, так не хочеться в воду залазити. Нема нічого, да? Воно. Це хороша покльовка. Видать, стая підійшла, бо пішло раз виходи. Ляп, ляп, ляп. Така плотва, видать, крупненька. Щось є, є. Б'ється. А, це ж пліточка така. Ну така, ну хоча б, кажу, така ще ловилась вже.
Середня. Да.
Так і такої же ж нема. Свята, додому хочеш?
Да. Дуже.
Ну що, друзі, добрий ранок. Нічка пройшла. І так коротко по рибалці. Вчора днем клювала одна дрібнота, дрібна плітка. Тільки стемніло, трошки укрупнився розмір. Два карасика впіймали ночі. Один крупненький, один ладошечний. Ну і під утро ще був один карасик. Декілька пліток непоганих. Тільки встало сонце. Щасливо! Поїхали сусіди наші. Тільки встало сонце, знову прокинулась дрібнота. Навіть я сказав би, що і кльов став трошки гірше, аніж вечором. Я щось сподівався, що зранку буде клювати краще, і риба буде крупніше, але ні. Ну і ще що, ночі було дуже холодно, по прогнозу було 14 градусів. Може, риба так реагує на це похолодання, хто його знає. Ну, нема крупної риби нормальної, нормальних карасів, нормальної плітки. Одна дрібнота. Зараз зранку вже випили, ну, о, воно ще трошки є. Оп. Зранку трошки поснідали вже гарячою кавою, трохи зігрілись.
Потихеньку так приходимо до тями. Сусіди наші вже поїхали, і справа, і зліва були. Поняли, що ловити тут нема чого. Да, дуже гарна водойма, дуже гарні місця тут на білих камнях. Але риба, бачите, яка хитра. Не вгадаєш її, який в неї буде настрій, коли вона буде клювати. Так що найкраще вона клює навесні. Півгодинки ще посидимо та будемо потихеньку збирати наші речі і поїдемо додому, мабуть, спати. Відпочинемо, тоді йдемо від цієї холодної рибалки і будемо готуватись до слідуючої. Така чистенька водичка, що можна і чашки сполоснути. Ось така прозора. І хоч бери і пий. Ти бач, а я тобі хотів 3,30 брати. А ти 3,90 пуляєш он.
4,20 надо.
Як профі. Повисло, повисло. Тягало туди-сюди. <laughs> Є крайня рибка, да?
Котові є. Так я так старалась, так нарядила.
Що, достаємо садочка, сполоснем. Треба його трошки підсушити, поки їхати. Якраз можна хорошо його тут вимити. Щось таке наловили, друзі.
Там тут риби багато.
О! Ну, такий, друзі, у нас уловчик. Отакий козлик, такий карасик. Ну, раді цього ми платвичка, ось, бачите, яка хороша. Раді цього посиділи ми нічку на водосховищі. Ну, така рибка. Не дуже клювала сьогодні, ну, що є, то є. Чим тут хорошо, зручно садки мить. Муляки нема. Ось так. Водичка чистенька. Дно таке кам'янисте. Водичка тепла, як хто підігрів. Які чудові краєвиди. Гарна водойма. Нічого не скажеш. Ось бачите, хтось вистроїв із білого каміння отакі башні. Ну і що, на останнє сфоткаємося на білих камнях коло цих чудових рукотворних пірамід. Як завжди, всім міцного здоров'я і до зустрічі!